У Росії стартували вибори до Держдуми. Дострокове голосування за два тижні до головного відбулося в найвіддаленішому окрузі на Чукотці. Бюлетені виборцям доправили вертольотом, а потім на снігоходах. За місця у Держдумі змагаються сім зареєстрованих партій. Семивідсотковий бар'єр, за прогнозами, долають три з них – провладна «Єдина Росія», комуністи та ліберал-демократи. Міжнародні оглядачі підкреслюють, що лейтмотивом кампанії єдиноросів стала агітація за цінності ес ер ес ер. На зустрічі з пенсіонерами владний тандем говорив про відновлення моделі єдиного радянського народу. На останньому з'їзді партії чинного прем'єра Владіміра Путіна висунули в президенти. Єдинороси ж на вибори четвертого грудня ідуть під проводом президента Дмитрія Медведєва, якому обіцяно крісло прем'єра. Комуністична партія, що зараз має п'ятдесят сім місць в Держдумі, заявляє про ймовірну фальсифікацію результатів виборів.
Мы в этот раз уже подготовили почти пятьсот тысяч наблюдателей.
Цього разу ми підготували майже п'ятсот тисяч спостерігачів, підписали угоди з усіма, хто готовий до діалогу і до чесних виборів.
Подписали договоры, соглашения со всеми, кто готов к диалогу и к честным выборам. А второго декабря повсеместно проведем акции протеста, дадим лозунгом «Не дадим украсть наши голоса».
А другого грудня збираємося провести акції протесту під гаслом «Не дамо вкрасти наші голоси». Пересічні росіяни демонструють виборчу пасивність.
Они уже заранее все решили, кто будет премьер, кто будет президент.
Вони заздалегідь вирішили, хто буде прем'єром, хто буде президентом.
Разве это честные выборы?
Хіба це чесні вибори?
Я пойду, конечно, на выборы. Я не буду голосовать за «Единую Россию», я выберу какую-то другую партию.
Я піду на вибори. За «Єдину Росію» голосувати не буду, оберу іншу партію, хоча від мого голосу нічого не залежить.
Но я думаю, что от моего голоса вряд ли что-то изменится.
Спостерігачі ПАРЄ уже говорять про порушення. Зокрема, помічено, що білборди Це Ве Ка із закликами прийти на вибори дуже схожі на агітки єдиноросів.